Хто вона? Доля? Епоха? Смерть? Так, я вже знаю, хто. Чорнобильська Мадонна. Тебе вкрутила в чорну круговерть чи вилинила з молодого лона. Але ось фізик прибіг. Дивна для мене ця мить. Яка ж я йому солом'яна оборона? Шепоче він болісно. Вона мені не простить, не простить чорнобильська Мадонна. Вона вже взяла одного, і двох, і трьох, і я не збрешу, хоч помста її законна. Може, ти ближче до неї? Хоч, звісно, який ти Бог, помста вона і є, чорнобильська чорна Мадонна. Хлопчина такий молодий, благословенний вік. Під четвертим реактором усмішка безборонна. Розумієте, донька у мене, донечці один рік. Може, простить вона, чорнобильська Мадонна? Слухайте, хлопче, адреса у вас не та. Гріхи я не відпускаю. Шепочу я монотонне. Хлопчина ж ображено, з колін своїх вироста, наче стоїть за ним справді чорнобильська та Мадонна. Коли до поета з душею на сповідь не можна прийти, то куди ж мені дітись з бідою? Іти по іконах? Дивилася істина з вічної висоти, з-під чорного рушника, чорнобильська наша Мадонна.